Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І цього разу поговоримо про дошку з колекції Decorline під назвою Milkshake Molti. Давайте розглянемо її ближче. Паркетна дошка Milkshake представлена у вигляді трисмугового ясену у ніжно-кремовому тонуванні. Світла обробка робить ясен більш спокійним, стриманим та злегка згладжує його барвисту текстуру, таким чином розширюючи межі його використання в оздобленні інтер'єрів. Така приємна кольорна гамма дозволяє експериментувати з різними стилістичними напрямками, починаючи від скандинавського стилю і закінчуючи функціоналізмом, екостилем або сучасною класикою. Як просторі, так і невеликі домашні приміщення з підлогами з такого світлого ясена відрізняються особливою атмосферою єднання з природою, але при цьому з відчуттям свіжості, гармонії і легкості. Дошка Ясен Milkshake представлена у триполосному форматі, тобто верхній шар дошки складається з невеликих фрагментів дерева, що проклеєні палубним способом у три ряди на планці розміром двісті сім міліметрів на два і два метри, як це можна побачити на схемі. Поверхня дошки гладенька, має стійке до зносу лакове покриття та щільне з'єднання між планками. Тому при якісному вкладанні стики між дошками будуть малопомітні. Особливо дошка сподобається прискіпливим домогосподаркам, бо на ній непомітний пил, а мити таку підлогу дуже легко, та й якогось специфічного догляду вона також не потребує. Та якщо бажаєте, щоб підлога завжди мала свіжий вигляд і подовжити термін її служби, все ж рекомендуємо професійні засоби для миття та поліролі. Покласти дошку можна на підкладку Барлінек або клеєвим способом, використовуючи паркетну хімію Барлінек. Можна класти також на теплу підлогу. Гарантія на ясен Milkshake Molti двадцять років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!